Сьогодні проходили навчально-тренувальні польоти групи, яка раніше не використовувала та не працювала з БПЛА літакового типу. Тобто це були перші практичні польоти, умовно, у цивільних людей. Перед початком практичних занять проходить 50 годин теорії. І, відповідно, після успішної здачі практичного заліку на теорії переходять навчаємо до практики, до навчально-тренувальних польотів. Найскладніше зрозуміти, що літак знаходиться в повітрі, він себе веде в трьохвимірному вимірі по-іншому, не так, як на землі в двохвимірному себе веде автомобіль або, наприклад, велосипед. Тут повинно враховуватись дуже багато факторів, які впливають на політ. По завершенню навчання на даному безпілотному літальному апараті екіпажі готові до застосування цієї техніки безпосередньо на лінії зіткнення.